Пані Алла вже не перший місяць займається волонтерською діяльністю. Уже чимало зробила для української армії та на досягнутому зупинятися не збирається. За допомогою небайдужих підприємців Хмельниччини організувала розпродаж речей. Лише за 3 дні вдалося зібрати 4,5 тисячі гривень. Допомагають в реалізації поставленої мети волонтери. Кажуть, люди по-різному відносяться до таких акцій та загалом підтримують.
Ми проводимо цю акцію, ми розпродаємо товар, який був наданий нашими підприємцями нашого міста. І за ці кошти ми можемо придбати для наших військових обмундирування.
Сьогодні прийшла до нас жінка, принесла вживані речі. Через буквально 30 хвилин до нас підійшли двоє людей з Донецька, чоловік з жінкою. Ми дали їм кофту, джинси, піджак. Я хотіла ще другу кофту дати жінці, вона каже: "Ні, лишіть комусь ще з Донецьку". Розмовляли на українській мові, дуже приємні люди. Вони жалкують, що з ними так сталося.
У задумах хмельницьких волонтерів розширити обсяги роботи. Окрім палатки, що розташована навпроти філармонії, планують відкрити ще дві. Та якщо працювати є з чим, то кому це робити – немає. Тому закликають усіх небайдужих людей йти у лави волонтерів.
Дорогі мешканці нашого міста Хмельницького, нашого чудового мирного міста, я вас дуже прошу, не сидіть байдуже на диванах і не співчувайте тому становищу, яке твориться в нашій країні. Будь ласка, йдіть на допомогу нашій армії. Давайте разом допоможемо нашим військовим зберегти мир в нашій країні. Дуже потрібні волонтерські руки.
Надія Білова, Андрій Храбуст для інформаційного випуску.